Смішно бачити їх пики перед тим, як вони відійдуть на той світ або затрьохсотяться.
На службі у полку було запропоновано не один раз проходження курсів по БПЛА. Розвиток технологій йде, і було мною прийнято рішення, що це цікава тема, можна буде її займатися. Саме цікаве, от коли штурм йде, то це багато піхоти, багато техніки, техніка під'їжджає, йде штурм, і вони намагаються якомога більше піхоти, особового складу притягнути на наші позиції. Ну, бувало, от штурм останній був в районі місяця назад. Ну, от, за одне влучання могло мінуснутися і 10, і 12 осіб. Вчора у лісі орки ходили, окупанти, нагрібали снігу, їсти його пити, тому що дуже добре наші хлопці працюють, не дають підвози ніякі робити, навіть на зміну, на ротацію, на позиціях нема змоги у них дойти особовому складу. І вони там виживають як можуть. Вночі видно в тепловізор, як бігають животні і доїдають, що там ще ціле, що не згнило. От на кожній стежці може бути і 20, і 30 двохсотих лежать.